Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну і бюджетну страву рулет із рульки. Для цього нам знадобляться дві рульки, одна рулька півтора кілограма. Рульки замочити в холодній воді на тридцять хвилин, пошкрябати ножем і промити водою. Рульку надрізаємо по всій довжині і вирізаємо кістку. На це мені знадобилось три хвилини. Кістку залишаємо на бульйон. І тепер будемо зрізати м'ясо зі шкіри. Ось таким чином ми його зрізаємо, щоб нам було потім зручно його відбити. А зараз відбиваємо шкіру. Розкладаємо, розрізаємо шматочки м'яса і відбиваємо його. М'ясо необхідно відбити для того, щоб зручно було потім згорнути в рулет все. М'ясо я відбила і тепер виклала шкіру на рукав для запікання. Треба посолити по смаку, поперчити. Використовуйте ваші улюблені спеції для м'яса. Я використовую хмелі сунелі, десь чайна ложечка. Натираємо часник, ви його можете нарізати, натерти, як вам зручно. Я використала три зубчика часнику. Все це втираємо в шкіру з м'ясом. Ось так ось. Тепер я беру відбите м'ясо, перчу його, все це за смаком. Добавляю паприку, чайну ложку, хмелі сунелі. Натираємо три зубчика часнику. Добавляємо сіль за смаком. Все це ретельно перемішуємо. Викладаємо м'ясо на шкіру так, щоб було зручно згорнути все це в рулет. Туго згортаємо пласт рулетом і замотуємо плівкою, рукавом для запікання, те, що у вас є. Я забула додати лавровий лист, два листочка лаврового листу додаємо і туго згортаємо і зав'язуємо нитками. І також повторяємо все це з другою рулькою.
Ось так в нас вийшло. Кладемо в кастрюлю наші рулети, заливаємо холодною водою і варимо три години на повільному вогні. Рулети наші зварились. Я їх дістаю з каструлі. Рулетам треба дати охолонути і покласти в холодильник, краще на ніч. Зрізаємо всі нитки і дістаємо з рукава для запікання. Цей рулет найкраще смакує з гірчицею або з хроном. Я вам рекомендую його приготувати, тому що рулет виходить дуже смачний, а за ціною бюджетний. Це чудова альтернатива ковбасі. Не соромно подати його на святковий стіл. Збережіть цей рецепт, діліться з друзями. Гарного вам настрою!